Малята, візьміть, будь ласка, свою книжечку та розгорніть її на сторінці 58. Подивись уважно на малюнок та назви, що ти бачиш. Спробуй розказати, чим займаються діти та дорослі взимку. А що дорослі роблять влітку? Що люди роблять восени? А весну ми можемо побачити за вікном, бо зараз весна. Які ознаки зими ти можеш назвати? А які ознаки літа? Спробуй назви ознаки осені. А які ознаки весни? Подумай і назви, яка зараз пора року. Покажи весну. А що буде потім? А за ним? Порівняй та скажи, чим відрізняються зима та весна. Літо та осінь. А давай з тобою помріємо про літо. Розкажи, чим би ти хотів зайнятись влітку? Молодець, сподіваюсь, у тебе все вийшло.